Вітаю вас з перемогою. Далася вона вам, як на вашу думку? Наскільки складно?
Та тяжко далася. В принципі, по рахунку, начебто по грі все виходило, але дуже довго не могли реалізувати якийсь момент. А футзал така історія, що можеш мати 10 моментів, програти гру. Тому дуже нервова гра, і до останньої хвилини вона тримала в напрузі нашу команду. В принципі, ви бачили, що ми забили другий гол тільки з 10-метрового. Тому, ну, важка гра, дуже важка гра. В принципі, думаю, що всі ігри тут будуть напружені, команд слабких немає, тому турнір дуже, думаю, і перед нами була дуже цікава гра, динамічна, але, ну, більш динамічна, ніж ця, але у них інший стиль гри. Тому я гадаю, що турнір буде цікавий, і дай Боже, щоб ми його проводили без повітряних тривог і з добрим настроєм перед іграми і після ігор. Дякую команді суперника.
Дякую.